Всім доброго дня! І сьогодні ми продовжимо тему композиції. На минулому такому уроці ми з вами малювали геометричні фігури, це могли бути навіть не фігури, а якісь квіточки, і розбивали їх на дві площини і тонували відповідно до цієї розбивки. Сьогодні я хочу почати тему натюрморта і стилізації саме натюрморта. Однак у нас, скажімо так, дуже мало часу, і ми будемо проходити до цього поступово, крок за кроком. Отже, сьогоднішня робота буде у нас вертикальна, і ми з вами спробуємо побудувати еліптичну форму. Це буде не циліндр, а, наприклад, якусь чашку чи стакан, яка матиме верхні і нижні різні ширину, зверху і знизу. Однак буде доволі проста для виконання. Отже, беремо олівець і готуємося робити графічне зображення. Для початку вам потрібно провести, наприклад, рівну лінію симетрії. Що таке лінія симетрії? Як я вже вам пояснювала, коли ми малювали метелика, це лінія, яка розбиває будь-який малюнок на дві будь-який предмет на дві однакові площини. Тобто це яблуко, яке ми розрізали навпіл, вони симетричне. Це метелик, якого два крила симетричні один до одного. Це може бути листочок, квітка, наше обличчя, руки. Вони симетрично розміщені один до одного, мають однакову відстань. Отже, ми беремо і на однаковій відстані від краю листочка, приблизно однаковій, розміщаємо лінію симетрії. Чому по центру? Тому що нам треба наш об'єкт, який буде єдиний на малюнку, розмістити так, щоб він був гарно і композиційно розміщений. Отже, малюємо ось такий відрізочок. Він має зверху і знизу мати майже однакову відстань, так само, як зліва і права. Це буде лінія симетрії і висота нашої чашечки. У кожної овальної форми, як я вже пояснювала, є так званий еліпс. Отже, дивимося на баночку. У нас кругла форма, так? Але коли ми її нахиляємо, у нас з'являється інша фігура, яка називається, ну, яка схожа на овал, так? Це називається еліпс у графічній побудові малюнку. Це еліпс. Ось овал, який ми бачимо. Для того, щоб його побудувати, нам треба пробити діагональну лінію, побудувати діагональну лінію, яка буде межувати із висотою, і потім під тим ракурсом, яким ми бачимо, намалювати наш еліпс. Тож, висоту ми показали. І давайте зробимо наш еліпс не дуже такий круглий. Тож ми відступаємо приблизно 2 см від висоти і робимо перпендикулярну лінію, тобто робимо хрестик.
Знизу ми цю лінію трошечки піднімаємо вгору. Чому? Тому що при лінії зору кожна, от коли ми дивимося ось так, це лінія нашого зору, і еліпс стає лінією. Потім нахиляється, і чим нижче ця наша лінія зору, тим кругліший буде овал оцього еліпса. Отже, коли ми будуємо будь-яку чашку, то розуміємо, що верхній буде вужчий, а нижній буде ширший, якщо ми знаходимося вище нашого натюрморту, ну, тобто наша лінія зору вище самого малюнка. Пропоную зробити висоту нашої уявної, ширину нашої уявної чашки, ну, як 1/2 в пропорції до висоти. Тобто ми беремо половину ширини, чи довжини, боже, половину оцього відрізка і переносимо його на верхню оцю лінію. Дивіться, тут у нас має бути однаково і однаково. Пам'ятаєте математичні уроки, коли ми робили позначки, що відрізки однакові? Це має бути і тут, тобто відрізки справа і зліва має бути однаково. Ми візуально зменшимо нижній еліпс, скажімо так, по нашому бажанню. І перенесемо цей відрізочок і на ліву сторону. І знов-таки ці два відрізка будуть однакові. Тоді наша чашка буде гарна, рівненька і не буде перекособочена. Це ж стосуватиметься і наступних наших композицій, коли ми будемо малювати там вазу і якісь об'єкти вже складніші за побудовою. Тож, у нас є ширина і приблизне <clears throat> розміщення наших еліпсів. Давайте ж їх побудуємо. Тож я малюю верхню лінію і малюю нижню лінію овалу. Еліпс достатньо такий великий, тобто не дуже плоский. Отже, чашечку ми будемо бачити згори набагато вище, ніж гадалося. І так робимо і знизу. Для чого малювати той край еліпса, який ми не бачимо? <clears throat> У багатьох вазах, наприклад, бувають такі звуження, коли у нас наступний отут еліпс буде менший, і тоді ми будемо з'єднувати ось так. Не отут, а ось так. Є такі з'єднання. І ми будемо бачити задній бік, ну, оцього заокруглення. Тому ми завжди промальовуємо легенько гарний овал, щоб отут у нас була не око, тобто не щілинка ось така з прямим кутом і з гострим кутом, а також було заокруглення. І вже коли зробимо повністю замальовку, тоді ми витримо всі зайві лінії. Отже, у нас є верхній і нижній еліпс. Пропоную їх об'єднати. Обережно, рівненько об'єднуємо точки наших еліпсів.
Ось так. Все, наша чашечка побудована. Однак є одне але. У будь-якої товщини, у будь-якого об'єкта є товщина. І нам треба її також показати. Як ви бачите, ми гарно бачимо ширину по краям, і спереду, і ззаду вона звужується, оскільки ховається, ну, за перспективою цього об'єкта. Такі от правила і візуал нашого живопису, нашої з вами ще сьогоднішньої роботи. Тож робимо товщину, ще один внутрішній еліпс, це буде товщина нашої чашки. Витираємо всі зайві лінії. Об'єкт готовий. Ось така вийшла чашечка. Все, що нам лишилося, це намалювати площину нашого столу. Оскільки ми будемо розрізати цей малюнок так само, як ми розрізали минулий, то ми можемо вже почати це робити. Тобто площина столу також буде розрізати наш малюнок. Потім ми можемо зробити ще одну лінію, і ще одну, і ще одну. І ось так. Головне, щоб наша послідовність була такою. Темне, світле, темне, світле, темне, світле. Ні, нам треба темне. Отже, темне, світле, темне, світле, темне, світле, темне. Тоді композиція буде гарно виглядати. Отже, ви можете позначити це, і потім ми з вами продовжимо малюнок. У мене є вже така начата робота, тож ми з вами не будемо. Тож я вже почну ось так. У мене все, я позначила олівчиком, тобто я думала, буду малювати чорним, але вирішила взяти кольоровий якийсь матеріал і зробити це більш так, ну, по-дитячому, чи можливо. Тож я буду використовувати колір під назвою Маджента. Ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Хай це буде чорний, це буде набагато контрастніше, хай це буде сірий, хай це буде синій, тобто на ваш розсуд. І ми починаємо тонувати. Я починаю з тої площини, яку зробити найлегше, тобто з верхньої, і так само я затоную нижню. Один колір. У мене тут вже є перемичка чашки, тож я буду обережно ось так проводити контур оцієї, ну, об'єднання білого і чорного. В даному малюнку ми не будемо вже перекривати світлий колір якимсь іншим, тож будьте охайні і обережні, щоб на стиках не було ніяких похибок, тому що в даній роботі ми використовуємо лише один колір. Це той темний або яскравий, який ви обрали, і колір самого паперу.
Якщо ви не встигаєте або щось не зрозуміло, ви можете в будь-яку хвилину повернути відео на повтор або поставити на паузу і продовжити зі мною вже по тому, як зробите певний етап. Я сподіваюся, вам подобається така тема теоретичного і теорії нашого малюнку, взагалі живопису та композиції, де ми можемо стилізувати, створювати щось нове і більше розуміти сучасний живопис та взагалі його, ну, такі елементи, які важливі навіть при класичному живописі. Ставте лайк, не забувайте про підписку та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я поки <coughs> прокашляюся і продовжу <coughs> заповнювати ось ці простори. Отже, якщо почати з самої оцієї частинки, із частинки площин, ми гарненько, рівненько бачимо, де у нас чашечка. І якщо брати категорію дітей меншого віку, то основною помилкою було те, що внутрішню частину вони також малювали по стороні площини. Однак, ну, це неправильно, тому що тоді збивається межа самої чашки. І ми вже не можемо, тобто він стає, як кажуть, нечитуємий. Тобто ми не можемо побачити чітко нашу фігуру. Тому от зараз я починаю, скажімо так, із площини, там, столу, стіни, тобто з вертикальних площин, ну, задніх площин, необ'ємних площин, не знаю, як це правильно говорити. Щоб, можливо, вам так буде зрозуміліше, що треба замальовувати, що йде, над чим ми працюємо, в якому порядку. Так. <clears throat> Маджента, вона достатньо така темна, але трошки полупрозора, однак основну задачу свою вона буде виконувати. І проходимо на ліву сторону. Так. Обережно саму площину чашки обводимо по зовнішній лінії, скажімо так. І замальовуємо площину.
Ця робота вона настільки складна, скільки вона потребує сильної такої, знаєте, акуратності, уваги і невідволікання, тому що і гарних пензликів. О, тут я прям не можу не наголосити, тому що якщо у вас хоч одна ворсинка з пензлика торчить, то вона обов'язково дасть якийсь ляп. Це прям моя боль. Ось так. Це мій біль, тому що таке часто трапляється, коли, скажімо так, технічне забезпечення псує всю картину. І воросинка пензлика, яка нечаянно вирішила вилізти, да, вона заходить на білу поверхню і псує малюнок. Так, тут я трошечки, ось, бачите, вийшла, тож я коригую і цю площину, щоб вони мали, ну, таке, мали лінію состиковки. Ось так. Голос в мене сідає і не дає мені нормально спілкуватися. Отже, <clears throat> продовжуємо далі. Ми зробили зовнішню площину, зовнішні площини, да? Як би там не було, ну це зовнішні площини. І нам тепер треба вже замалювати оцю внутрішню частинку. Тобто я малюю вже не зовні, я заходжу всередину чашки. І на лінії оцієї перемички, де вона зустрічається із площиною, починаю малювати. Так само проводячи лінію по контуру, внутрішньому контуру, до точки їхнього зіткнення. І вже тоді, знову взявши оцю точку зіткнення, да, двох площин, ми з'єднуємо дві точки лінією. Так як у нас була, ну, в мене була отут состиковочка, да, і воно в мене спустилося донизу, я заново буквально вимальовую лінію чашки, розбивки по цій чашці. А тепер наводитиму вже ось цю лінію, яка у нас була первоначальна, ну, початкова. І знову ж таки зі сторони площини тої, яку я буду малювати. Не тут, а от з тої площини, яку я буду замальовувати. І об'єднує цю чашку між кольорами чорним, ну, червоним, да, от бордовим та білим кольором формату лише от крапочки дотичні одна до одної, да, дотичні площин одна до одної. Лише за допомогою оцих крапочок. Вони з'єднуються в фігуру.
Ось так. <clears throat> Щось голос зовсім не хоче говорити. Побажайте мені здоров'я в коментарях. І сподіваюсь, тоді я скоріше одужаю. Так, продовжуємо далі. Знову ми шукаємо цю лінію стику, точку з'єднання двох площинок і ведемо лінію. Так, тут є і нижня. Є. Так. Ось тут в мене теж є маленька ворсинка, яка псує всю картину. Тобто вона от замальовує те, чого замальовувати не варто. Тож для цього я візьму тоненький пензлик і не буду гратися з долею. Роблю контур чашки. Ось так. І об'єдную дві площини точкою зіткнення. Готово. Пензликом тепер можу вирівняти кольорову площину, щоб було рівномірний такий розподіл фарб і кольору. Відповідно, ось так. Тепер залишається ось ця частинка і ось ця. А далі будемо фантазувати. Отже, спробую знову по-швидкому. Лінія зіткнення наша. Тягнемо. Ось так. І замальовуємо цю частинку, наскільки нам можливо, наскільки нам дає це пензлик. Ось так. Та серединку трошки замалюю. Отак. Тут у нас Не забувайте додати водичку, бо коли фарба підсихає, вона вже так не буде тягнутися і не буде так гарно нам допомагати робити нашу роботу. Буде сопротивлятися, тоді малюнок не вийде настільки якісний, наскільки б нам би хотілося. Так, тут з цієї сторони я вже, на жаль, змушена взяти тонкий пензлик. Що як би не хотілося, а я правша і на ліву сторону, тобто на праву сторону мені вже незручно. Так, беремо тонкий пензлик, домальовуємо внутрішній еліпс. Так. Як то кажуть, спокійніше їдемо, далі будемо, так? І контур чашки з правого боку. Так, влізла, напевно, в камеру волоссям, ну, вибачайте. Це останнім часом стало за звичку. Так, ось так. Тепер залишилося лише підкреслити оці межі, <clears throat> зовнішню площину нашої чашечки, а білим ми залишимо товщину самого матеріалу, з якої чашка була виготовлена. Отже, готово. Ось так. Ніби все готово, справді, але ж дивіться, у нас лишилась така цікавинка, що немає ось цієї лінії. Ви можете зробити двома способами. Або просто взяти тоненький пензлик і обвести цим самим кольором лінію навколо чашки. Тобто цю лінію товщини нашої чашки, тобто і завершити незавершений об'єм. Ось так. І буде зрозуміло, що в цієї чашечки є об'єм.
Є. Це перший варіант. І він доволі симпатичний, в нас виходить в кінці доволі гарна робота, ось такий форматик. На ній видно, що це є якась от чашечка чи колбочка, тобто форма у нас читається і виглядає доволі гарно. І є наступний варіант – зробити акцентування на горловинки нашої чашки. А саме взяти інший колір і замалювати цю лінію іншим кольором. Дуже гарно виходить, якщо ви малюєте в чорному тоні і потім додаєте, наприклад, червоний ободочок, це є гарний акцент на вашій роботі. Що таке акцент? Це той елемент, який найбільше привертає увагу. В даному випадку це товщинка самої от кераміки, яку ми малюємо. Я поправлю трошки свої лінії, щоб вони були такі більш яскравіші. І будемо знімати нашу плівку. Якщо ви бажаєте зробити третій колір такий більш яскравіший, це ваше право. Буду рада побачити, як це виглядає у вашому виконанні. А в мене на сьогодні урок завершений. Ми намалювали, ми стилізували такий невеличкий натюрморт, зображення стакана, чашки, ну тобто вже, каже так, хто що хотів, еліптичної форми. І маємо ось таке зображення. По висиханні роботи рекомендую зробити рамочку з допомогою лінійки та якоїсь гелевої ручки, щоб біла сторона не мала такого от незавершеного вигляду. А на сьогодні все. З вами був Art-смайлик. Ми стилізували композицію у два кольори. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити багато нового і цікавого.